Останній термін, коли можна виїхати на вакансії в Європі, в Нідерланди, чи в Німеччину, чи в Данію, наприклад, це жовтень місяць. Пізніше, після жовтня, вже 100% ніяких наборів не буде, і відповідно наступні набори почнуться в новий сезон, а це приблизно там березень місяць наступного року. Тому, якщо ви зацікавлені в тому, щоб виїхати на роботу найближчим часом, відпрацювати собі і мати після новорічних свят продовження можливості, да, можливості залишитися і працювати в Нідерландах, допустимо, або в Німеччині, то зараз саме час, коли треба виїжджати. Маємо вакансії по польських робочих документах і по параграфу 24, і по стікеру одна вакансія є, і по PESEL Укр, Дії ПЛ в Нідерландах теж можемо вас прийняти. Хто зацікавлений, всі доступні вакансії за посиланням в шапці профіля. Якщо ви спеціаліст, якусь конкретну кваліфікацію маєте, пишіть свій телеграм в коментарях і свою кваліфікацію. Подивимося, що для спеціалістів можемо предложити для вас в Німеччині, в Бельгії, в Нідерландах і в Данії. Це от чотири країни, де у нас є робота для спеціалістів.